Тихо, цить, але лихо вже спить. То прибігло чортенята і давай собі гулять.
О, є, є.
О, книга! Та ще не проста. Книга чемних дітей. Ну, що тут є? Де ж ти, серденько моє? Відкривай скоріше книжку. Кого ж в книжці цій нема? Слухайте. Ліля, Яра, давай, і Русланка, Аня, Дарка і Оксанка, Коля, Ромця, Маркіян, Валік, Мішка, Опа, і Богдан. Таня, Аня і Орися, Петро, Павлуся і Маруся. А чи справді за справунки їм потрібні подарунки? Так, дивимося далі. Так, ага. Так, о! Мішка, в Міші ротик не стихає. Оля всім перешкоджає, Аліна завдання не писала. І Артем, що там Артем зробив? Так. Ага. А Артем олівця не мав. Валік Русі докучав та ще й ляльку в неї забрав. Дана зошит забуває, результату в ній немає. Ось хваляться янголята, що всі в церкву йдуть завзято. А для вас лиш пекло. Рай. Не для вас є Миколай. Чув? Візьму получ. Да. Я цю книжку заховаю. Книга чемних дітей. Хай святий її шукає. І дурненькі янголята. Це для вас моя розплата.
О, є. О.
В церкву йдуть завзято, а для вас лиш пекло. Рай. Не для вас є Миколай. Чув? Візьму получ. Да. Я цю книжку заховаю. Книга чемних дітей. Хай святий її шукає. І дурненькі янголята. Це для вас моя розплата.
О, є. О, о.